Чи залежить від символіки добробут та порозуміння в суспільстві? А може, зовсім навпаки? Не викликає сумніву, що нагальною є потреба для кожної людини, для кожної держави у світовій спільноті пишатися своїми національними символами, відчувати себе причетними до таїни творення майбутнього.
Я думаю, що на сьогоднішній день вже символи, які мають історичне навантаження, трошки відстають від життя. От, оскільки наша держава планує вносити зміни в Конституцію, і основним чином все-таки ми намагаємося і надіємося, що будемо в майбутньому війдемо в Європу, от, то я думаю, що цей символ потрібно також відображити і сьогодення.
Чи впливають символи на наше життя?
Символи вони несуть не тільки емоційну, а можливо і більш таку значить, державотворчу навантаження несуть. Можливо, наша помилка українського народу, що ми в свій час забули нашу історію і відійшли від тих космічних вірувань, от, і космічних зв'язків, які мали наші народи, які населяли територію нашої держави, от, і слов'яни прадавні. От, і, можливо, в деякій мірі це, як кажуть, небо або вищий розум нам за це дає знати, що ми відійшли і ми повинні вернутися до духовності, тому що духовність – це сила нації, сила народу. От, тому я вважаю, що це важливо, до цього треба серйозно підійти.
Дуже добре розумію тих, хто є прихильниками традиції, говорять, що це наше минуле, що з цим гімном дуже багато в історії пов'язано драматичних, трагічних і героїчних сторінок. Проте зараз зовсім інші реалії в світі, зовсім інші реалії в нашій Україні, існують зовсім інші, якісно інші виклики як всередині країни, так і за її межами. І отже, зараз у нас перше завдання, яке стоїть, яке пріоритетним, це конструювання нашої нової реальності, нової держави, нової духовності. Якщо зараз запитати наших багатьох співгромадян, особливо молодь, що таке добро, що таке зло, Та про багато інших позитивних цінностей, які є у нашій традиції. Відповідь буде приблизно така, як на запитання, що таке покликання. Це скандальна доволі публікація була в інтернеті, коли розшифровували покликання, це коли когось покликали, покликання пташки клювати когось і таке інше. Дуже дивні речі писали. Так само і стосується наших великих духовних цінностей.
Руйнування цієї символіки, картини світу, яка складає сутність культури, руйнує фізично саму людину. Це Мішель Фуко. У Юнга є подібна теза, де він, відштовхуючись від своїх роздумів, так скажімо так, в аналізі символіки, виходячи з того, що вона архетипічна, каже, що можна знехтувати цією архетипічною символікою, архетипом, але приготуйтесь розрахуватись за це принаймні неврозом. Взаємовияв людини в культурі має біопсихічну природу. І будь-які вторгнення, будь-які руйнування, легковажність на рівні сучасних попси чи чогось інакшого, вони не просто небезпечні, а вони, правда, руйнівно впливають на життєдіяльність людини, на життєзабезпечення. Це вони стосуються життєдіяльності людини, безпеки життєдіяльності людини, і це вже дуже серйозно. А якщо говорити в плані ширшому, то я би сказав так, що проблема символіки, державної символіки, а отже і культури, бо символіка належить до ядра культури, та є питання національної безпеки. Безсумнівно. Безсумнівно. Можу твердити, що у сучасних психотехнологіях, які вибудовані в досить складну, досить дуже серйозну наукову систему інформаційно-психологічної війни, активно задіяно і маніпулювання символікою. Символікою в самих найширшому розумінні цього слова. І та енциклопедія символів, про яку я вам на самому початку говорив, то, ну, дуже схоже, що це є один із інструментів отої у аншлазі інформаційно-психологічної війни. Отже, завдання наше полягає, напевно, в тому, що варто було об'єднати зусилля вузьких профільних фахівців, які мають безпосереднє професійне завдання чи профільне завдання до символіки взагалі. І думаю, що варто було б почати із того, із державної символіки, нарешті поставити, розставити крапки.
Основне, що я хочу як споживач цього, щоб мені чітко, ясно, дохідливо пояснили, що це значить, чому це і яке це відношення має до народу України. Слава Богу, у нас є все для цього. І ми просто щасливі. Це слава Богу, що був обраний саме цей символ.
Хочу я цього, а тепер вже говорячи не просто як громадянин, а виходячи з того, що ще є науковець, хочу, щоб це було зроблено доказово, щоб ця змістовність була доведена. І, оперуючи знаннями в галузі медицини, я хочу сказати, що у нас існує таке поняття, як доказова медицина. Просто щось зробити і сказати, що це буде так, тому що я хочу, або це з моєї практики, це сьогодні не проходить. Треба довести на підставі науково, ну, обґрунтованих доказів, що все саме так. І це саме по відношенню до цих символів повинно бути зроблено спеціалістами. Вони повинні на основі доказової історії довести, що цей символ має, хай яка це буде легенда, але цей символ має в собі це з точки зору легенди, з точки зору геральдики має це, з точки зору нашої історії має це, і в кінці кінців він слугує саме цим цілям. Тому, слава Богу, що, скоріше всього, нам не треба буде змінювати герба. Наше завдання сьогодні цей герб, ну, канонізувати.
Що стосується герба, треба мати на увазі, що два традиційні для нашої землі символи – це сварга і символ тризубу. Сварга – це завжди початок чогось нового, тому що все починається тоді, коли людина чи якась спільнота усвідомлює себе в центрі, розуміє, що все залежить від неї, від її власної волі, що вона має волю досягнути змін. Вона ні на кого не показує пальцем, не говорить, що є там якісь воріженьки, які нам заважають. Вона всі причини шукає в самій собі. І там знаходить волю для перетворення. Тому, на мою думку, потрібно піднімати питання про те, що центром, що символом нової української держави, нової спільноти, нової цивілізації, яка тут буде започаткована, повинна бути свастика. Саме це питання, підняття цього питання викличе море дискусій. Це буде надзвичайно цікаво, вдасться підняти дуже великі історичні пласти, психологічні пласти, і це буде дуже продуктивна розмова сама по собі. І незалежно від того, який там символ буде потім в результаті прийнятий, але сама ця дискусія приведе до колосальних зрушень в масовій свідомості.
У сьогоднішньому світі є тільки одна країна, яка має змогу літати в космос і не літає. Це Україна. В неї є ракетоносії, але вона чогось не літає в космос. У неї тут політики іншим зайняті, бізнесмени іншим зайняті, в космос літати не хочуть. Якщо вже ми космічна держава, то чому символікою України не може бути сонячна система? Або Велика Ведмедиця? Або Чумацький шлях? От я цього не розумію. Чому? Якщо ми космічна держава, чому зводити до якихось символів, які пов'язані, власне, з цією територією? Якщо вже від Дону до Сяну, то чому не вся планета?
Я вважаю, що сьогодні пристрасті навколо символіки – це, власне кажучи, відображення пристрастей ідеологічних. От там корінь питання Цього, що ми сьогодні обговорюємо, які, як мають бути символи. Я вас запевняю, що якщо б у нас була вирішено належним чином проблеми ідеологічні, так от я вважаю, допоки ми цих питань не вирішимо, нам ніяк не вдасться домовитися про символи. Зокрема, тут вже про це згадувалося, всі добре знають, що такий символ, як свастика, служив різним ідеологіям досить успішно, і ті, і ті ідеології. Так якщо є якась ідеологія, то можна вкладати і сьогодні, я вважаю, наші символи, що сьогодні вони, питання не в тому, щоб йти зверху, міняти ці символи, а питання в тому знайти перший пункт, знайти ідеологію якусь певну. Якщо ми знайдемо цю ідеологію, ми знайдемо спосіб правильно тлумачити існуючі символи. Ідеологію треба шукати, чи світогляд формувати. Оце найскладніше і найважливіше питання. Без цього ми рухатися нікуди не... Ви подивіться, всі прогресивні країни засновані на цьому. Це наслідок цієї світогляду. Або я кажу, наслідок, ще хотів би запропонувати такий термін соціальної культури громадян. Я вважаю, що соціальна культура громадян вирішує це. Ось бояться дехто панацея говорить таке слово, а я вважаю, що це радикальний засіб. Ідея Сковороди, життя у злагоді, ну це не його ідея, це стоїків грецьких, але те, що він пропагував Україні, і він зробив дуже багато для пропаганди цієї ідеї. Ось якби розвинулися ці ідеї, ми попали б в епоху європейську. От, того, що все в Європі, я вас запевняю, мої дослідження, вірніше так, я б хотів би сказати, підтверджують, що все в Європі, вся їх ідеологія побудована на ідеї природного права, на ідеї злагоди із природою в широкому розумінні. Це не просто вийти на природу і поспілкуватися з деревом. Я вас запевняю, що треба говорити не лише про фізичну природу, біологічну природу, про соціальну природу. Ось соціальна природа на сьогодні, ідея соціальної природи, якщо нам би вдалося тут про рух вперед зробити, я впевнений, що Україна стала би завдяки підвищенню соціальної культури громадян, стала би на шлях, на європейський шлях, без ідеології, ніякі нам економічні зв'язки з Європою нічого не допоможуть, ніякі правові зв'язки, там, узгодження конституцій. Не буде в нас в Україні соціальної культури громадян, тобто правової, економічної, політичної і моральної, це нам зовсім нічого не світить.
Мені подобається теза пана Костенка про соціальну культуру. Я згоден. Але ж погодьтеся зі мною, що соціуму абстрактного не буває. Він буде лише етнічно означений. І куди ж дівати ту етнічну культуру? А нікуди. Можна лише в межах етнічної культури, скажімо так, окультур соціалізувати те, що є. Але ми чомусь все більше і більше, я не про вас зараз, накидаємо суспільству думку про те, що соціум, соціальні, про соціальні проблеми, а куди дівати світовідчуття, пане психологи, всі разом взяті. Що з світовідчуттям робити? Африканець реагує на зелений колір по одному, а ненець зовсім по-інакшому.
А ми по третьому. Що робити? А це визначає нам світовідчуття передусім, раціо, з чого починається? Сприйняття з чого починається? Через світовідчуття, а то біопсихічне, то фізіологія.
Всі знаємо, що таке здоровий спосіб життя. А ну скажіть, хтось добровільно, без того, щоб його заставити це робити, візьме, аж поки він не захворіє. От тоді він скаже, о, треба кидати палити, треба кидати пити, треба там іще щось робити для здоров'я, але ж тільки тоді, коли він це здоров'я втратить. Точно так само із, так мовити, нематеріальними активами того самого суспільства, з ідеологією, з символами і так далі. Не може зацікавити все суспільство, йому треба середовище, яке має право це розробляти, обговорювати і приймати якісь консолідовані рекомендації, виносити готове рішення і потім старатися це готове рішення, до речі, без дискусій, пропонувати суспільству, тому що дискусії справді можуть призвести до того, що ми отримаємо абсолютно протилежний результат від того, на який сподіваємося, і виносити дискусію про в суспільство, вкидати її, про прапор, про герб, можливо, про гімн, дійсно це небезпечно, на мій погляд. Дискусія має бути серед тих, хто хоч якимось чином має якісь основи, базис для того, щоб вести таку дискусію.
Ми навіть у цій дискусії, науковці, стосовно змісту символіки не оперуємо конституційними нормами. В Конституції записано, що гербом України є знак княжої держави Володимира Великого. Оце вам одна із його змістовних наповнень, абсолютно чітко, точно сформульованих, до якої треба оту тяглість, спадкоємність, наступність і прив'язувати і мурувати українську державу. Тобто це наступний момент. Далі. Ви знаєте, оця неточність, вона якби веде відразу, знаєте, як інформаційний вірус, зовсім інший контекст. От було сказано, що герб, там, проект Великого державного герба відхилили, а його не відхилили, тому що його не розглянули. Дві великі різниці. Я цілком підтримую пана Олександра Костенка, який говорить про соціальну культуру і на перше місце ставить правосвідомість. Дозвольте, я вам зачитаю кілька позицій статті 50 років назад, написаної в тому числі діаспорі. І що тут з причин от нашого такого ставлення, в тому числі і з символікою, це розглядається стаття по символіці. Не всі українці знають про існування приписів міжнародної геральдики. Так. Не всі українці, в тому числі провідні особи нашого організованого життя, знають про існування названих от мною частково законів. Друга позиція. Значить, третя. Партійно-групова тенденційність у міркуваннях, яка присутня, а в нашій Україні в сьогоднішньому житті взагалі це є потворне явище, яке не дозволяє вийти от і науковому голосу, і науковій думці на якийсь вихід це ілюструє. Але найостаннє, прошу буквально по словах. Брак у поодиноких осіб або належної правосвідомості, або національної дисципліни.
Щодо прапору, це безумовно прапор повинен бути жовто-блакитним, тобто його треба перевернути. Як тільки зроблений буде цей акт, ви побачите, як почнеться зміна в масової свідомості, тому що відразу ж почнуться запитання, а чому це сталося, а виявляється, що є щось божественне, є щось матеріальне, а виявляється, що в кожному з нас дрімає якесь божественне начало, і тоді почнуться якісь поступові вже перетворення, які можуть досягнути достатньо потужних масштабів.
Нам будувати суверенну Україну. Ми так вирішили. Герб і прапор, інші атрибути державності символізують суверенність, право, гідність держави. Але непримиренність породжує тільки непримиренність. Безвір'я – байдужість. І тільки з любові народжується віра і надія. Пам'ятаємо про це.
Символы нашей державности, то есть герб, гимн и флаг, да, это меня полностью устраивает, как меня. Значит, змістовність или перефразировать, как бы расшифровать Содержание меня, ну, вот я считаю, что этот же малый герб нашей страны, то есть трезуб, это летящий сокол.
Содержание.
Ну, так, я так представляю. Но это действительно так, одна из версий, будем говорить. Теперь флаг, ну, всегда казали жовто-блакитний. Тепер кажуть, це не так. Надо казати, що це синьо-жовтий. Но я вважаю, що все одно він жовто-блакитний. Слова гимна, честно, не знаю.
Я вважаю, що аби ці символи, які в нас зараз є національні, да, посправді використовувалися і були, то це було прекрасно. А якщо деякі перевертні хочуть щось таке внести туди, то я вважаю, що це недоцільне.
І да, я згідний, прапор неправильно намалювали. Ну, хлопці спішили, за ніч Конституцію приймали. Ну, знаєте, якщо ночі щось робиться швидко, воно буває таке і народжується. Ну нічого, ну помилилися, ну перенесемо, якщо 300 років несли цю, чи скільки там років не дозволяли, 70 років не дозволяли, то що ще якихось 20 не перенесемо. Це вже привикли.
Символіка, вона склалася історично, і те, що вже було придумано давно, і не просто так, я взагалі думаю, що змінювати не потрібно.
А вдосконалювати?
Вдосконалювати, ну, вдосконалювати – це теж зміни. Думаю, що ні.
Пристрасті навколо символіки, що вирували на початку української незалежності, здавалося б, вгамувались. Але залишаються непорозуміння щодо наповнення нашого життя тим сенсом, який ми намагалися закарбувати на символічних скрижалях нового українського поступу.